Христос народився! О, оце на щось похоже. Друзі, <clears throat> справа в тому, що різдвяна тема, вона ж не двадцять п'ятого і не сьомого, а вона постійно, вона кожен день. <clears throat> Чому? Тому що якщо Христос народився, і якщо Він той, про кого нам розказує Біблія, то це не раз на рік, а це кожної секунди нашого життя. І е, я би хотів, щоб ми пам'ятали про це. Він нас бачить, Він нас знає. Він знає наші труди, наші переживання, думки наші знає. Це саме гірше, що може бути у нашому житті, це наші думки. Ну, у всякому разі, я як, як подумаю, що я думаю, то думаю: Господи, прости. <clears throat> Ну, що ти зробиш? Плоть є плоть. <clears throat> Але, <clears throat> дорога церква, я сьогодні хочу вам нагадати, що Ісус Христос, наш Господь, <clears throat> Він не народився. Знаєте, ті е, е, історії євангелістів, які розказують про народження Христа, вони так якось, ну так по-земному, так по-людськи, і, і народила, і сповела, і до ясел поклала. І таке враження складається, наче він звичайний малюк, як і всі наші діти. І тільки один апостол Іван описує історію Різдва зовсім по-іншому. Якимось чином, пророчим оком він зміг побачити цю картину там на небі. І вона дещо відрізняється від того, що нам розказують інші євангелісти. І ось що він написав. Євангеліє від Івана, перший розділ, вибірково прочитаю кілька віршів. Споконвіку було Слово, а Слово в Бога було, і Бог було Слово. Воно у Бога було споконвіку, усе через нього повстало, і ніщо, що повстало, не повстало без нього. І життя було в нім, а життя було світлом людей. Воно в світі було, і світ через нього повстав, але світ не пізнав його. До свого воно прибуло, та свої відцурались його. А всім, що його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати, тим, що вірять в імення Його. Що не з крови, ані з пожадливості тіла, ані з пожадливості мужа, але народилися від Бога. Слово сталося тілом, перебувало між нами повне благодаті та правди, і ми бачили славу Його, як славу однородженого від Отця. Друзі, <clears throat> Христос не народився, а Слово сталося тілом. Так як хай буде світло, хай будуть зорі, хай буде сонце, так Ісус Христос став тілом. Бог всемогутній, хто створив небо і землю, через кого все повстало і ніщо, що повстало, не повстало без нього, взяв і стався малюком.
І знаєте, це не якась забавка, це не щось таке, що далося йому просто і легко. <clears throat> Іншим разом ми про це поговоримо трошки глибше. Але Ісус Христос прийняв тіло людське, воплотився для того, щоб прожити життя людини від самого початку до смерті, до кінця. Для того, щоб залишити нам приклад, що жити праведно і свято можна і потрібно. І потрібно прикладати для цього всі зусилля, і Бог, який з нами, Він нам у цьому допомагає. Я зупинюся через те, що вже в мене менше часу, тільки на двох речах, <clears throat> які стали драмою для людей того часу і часто є драмою для нас, нас з вами. І це одинадцятий вірш. До свого воно прибуло, та свої відцурались його. Друзі, на протязі багатьох століть <clears throat> Божий народ чекав свого Месію. Месію обіцяного, який мав прийти і принести їм спасіння. І на протязі цих століть у них вималювався образ цього е, Месії. Він був наскільки сильний у, у них, що коли прийшов Ісус Христос і проповідував, вони його не сприймали. Хоча дивилися на те, що Він робив, хоча дивилися на ті чуда, які відбувалися, і іноді задавали собі питання, а, хоч, а якщо прийде інший, хіба він зробить більше, чим зробив цей? Тим не менше, ні, от не він і все. А чому? Пам'ятаєте, <clears throat> коли Христос був розіп'ятий, коли Він помер, двоє учнів йдуть із Єрусалима в Емаус, і між собою говорять, і ось до них підходить Ісус і каже, а чого ви сумні? А вони кажуть, та, хіба ти не знаєш? Тут був пророк такий сильний, такий великий. Ми думали були, що він відновить царство Ізраїлю. Ми думали, що ось-ось настав той час, коли запануємо на весь світ. Таке було в нашій історії за царя Давида, за царя Соломона. Весь світ ми нагнули, данину всі носили. Вважали за щастя прийти до, до Бога, до дому Бога нашого.
Більше того, я вам скажу, навіть, <laughs> навіть цікавіше. Знаєте, вони мало того, що чекали Месію, який визволить Ізраїля, вони думали трошки глибше. І ось в Ісаїї, у сорок дев'ятому розділі, <clears throat> ми читаємо таке. Так сказав Господь Бог: ось я підійму свою руку до людів і піднесу до народів прапора свого, і позносять синів твоїх у пазусі, а дочок твоїх поприносять на плечах. І будуть царі за твоїх вихователів, а їхні цариці за няньок твоїх. Лицем до землі вони будуть вклонятися тобі та лизатимуть пил твоїх ніг. І ти пізнаєш, що я то Господь, що не посоромляться ті, хто на мене надіється. Друзі, коли ми з вами читаємо про ось такого Месію і такого, про якого ми читаємо в Євангелії, ви ж його добре знаєте, да? Який кращий для нас? Ну, звичайно, той, що в Ісаїї, да? Царі будуть нам за, за вихователів, а їхні, їхні жінки будуть нам ноги цілувати. Ну, ну як же? Ну, от, от. Ну і поцілували. І розп'яли Христа. Бо нам отакого царя давай, нам отакого Месію давай. Ми вирішили, що він має бути такий, а цей прийшов, каже, прощайте, любіть, робіть добро. Моліться, підтримуйте. Та ні, це ж не те. Нам інше треба. І так дружно всі кричали, геть із ним, розіпни його. І хай би це було історією, трагічною історією. Але я хотів би сьогодні задати питання собі і вам. А не буває так у нашому житті? Не буває так у нашому житті, що сьогодні Дух Святий через своє Слово нагадує нам і каже, ну, скажімо, от в контексті сьогоднішнього дня, люби дружину свою. Це ж хто каже? Це ж той, хто споконвіку був, це той, хто Слово, це той, хто, через якого я став, отримав життя, який тримає мене при житті. Він сьогодні каже, люби дружину свою. А я кажу, ти пожив би з нею? Та знав би, як її любити. Друзі, це не те саме, ні? Це не значить, що я говорю, геть звідси, іди з своїми гарними порадами. Ти мені такий не підходиш. Це не один до одного.
Ми знаємо, чим заплатив Ізраїль за те, що не, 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 не зрозумів свого Месію, не пізнав його. Ісус Христос заплакав за ними. Друзі, якщо ми будемо так поступати із тим, хто дав нам життя, хто став світлом для людей, хто прийшов до нас, до своїх, і якщо ми не пізнали Його, і не хочемо Його пізнати, і не хочемо Його зрозуміти, одного разу Він заплаче над нами. І повірте, це буде драма, якої не виправить. Тому я сьогодні закликаю до вас, закликаю вас, якщо Христос народився, якщо Він стався тілом, якщо Він між нами повний благодаті і правди, а це так, тоді давайте приймати Його. Приймати Його умови, приймати Його побажання, приймати Його настанови, приймати Його заповіді, бо в цьому життя наше. І якщо Він сьогодні приходить до нас і каже, моліться за народ свій, підтримуйте армію свою, підтримуйте одне одного, підтримуйте тих, хто, можливо, залишився без, без свого чоловіка чи сина. Друзі, і нам воно якось не болить, бо це ж не мені, правда? Це неправильно. Нам має боліть, бо болить Богу, бо болить Ісусу Христу. Бо коли Він подивився на цю землю і побачив, яку, яку яму ми, ми сповзаємо, то Він не, не, не залишився байдужим. Він прийшов в цю яму, щоб нас витягти з неї. І ми маємо бути похожі на Нього. Тому Він сьогодні приходить до нас з цими, з цими побажаннями, Він сьогодні приходить до нас з цими почуттями. І дай Бог, щоб ми сьогодні були достатньо мудрими, щоб <clears throat> прислухатися до Нього. І друга думка, на яку хочу звернути увагу, це те, що <clears throat> дванадцятий вірш говорить, а всім, що його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати, тим, що вірять у імення Його. Друзі, <clears throat> коли ми народилися в цей світ, нас же ж ніхто не питав, правда? Коли я був таким підлітком, вже розумнішим своїх батьків, і від мене щось вимагали, а мені дуже не хотілося, то я собі думав, чого вони до мене претензії пред'являють? Я ж не просив, щоб вони мене народили. Ну, я такий розумний був, я взагалі-то. <clears throat> Я й тепер розумний, трошки не такий, як тоді. Так от, <clears throat> коли я народився в цей світ, мене ж ніхто не питав. І тут є певна несправедливість. Ну, народився я чоловіком чи жінкою, розумним чи не дуже.
Ну, якось так, як є вже. Але ось нам Бог пропонує виправити цю помилку. І каже, ти можеш народитися добровільно, сам. При тому народитися не в це стражденне життя, а в життя вічне. І це залежить від тебе. Тобі треба зробити дві речі. Прийняти Його, Ісуса Христа, Слово, і повірити у Нього. Це так просто. Знаєте, люди, люди чекають якогось, знаєте, як, якоїсь, не знаю, там, ну, натхнення якогось, не знаю чого. А все так просто. Ти просто повір, що Ісус Христос то Господь. Ти просто повір, що ти із Його рук вийшов у цей світ, що Він тебе й досі несе на руках по цьому життю, хоч ти й не визнаєш Його, хоч ти й не віриш в Нього. Просто прийми, прийми Його, прийми Його Слово, прийми Його е, волю в своє життя. Знаєте, з того часу, коли Ісус Христос прийшов на землю, коли Він звершив свій подвиг на хресті, і ми пам'ятаємо, що коли Він сказав «звершилося», то роздерлася завіса в храмі, да? І святе святих відкрилося. Цим самим Господь показав двері в небо відкриті. Кожен, хто хоче, може війти, ніяких перепон немає. Так от сьогодні ті, хто приймають Христа, ті, хто, хто вірять в Нього, хто погоджується йти по життю разом з Ним, отримують, отримують статус дитяти Божого, сина і дочки Божої. Друзі, ми з вами були створені як образ і подоба Божа. Але в якийсь момент через гріхопадіння наших прабатьків Господь вигнав нас перед лиця свого. Ми втратили те, що мали в батьках наших. Тим не менше, сьогодні Господь пропонує, ти добровільно можеш повернути навіть більше, чим ти мав. Ти мав образ і подобу Божу, а сьогодні ти можеш мати статус сина мого, моєї дочки. Я тобі даю це дві речі, прийми і повір. І ти стаєш сином і дочкою Бога. Це дуже важко чи ні? Мені здається, тут геть не важко. Але, друзі, і тут я хотів, щоб ви звернули увагу.
Ви діти Божі, неслухняні, шкодливі, вредні, вередливі. Ну, ще що додати можна? А? Грішні, да, грішні. І все одно діти Божі, правда? Ну скажіть, ну якщо я син свого батька, який би я не був, я все одно ж син його, правда? Ніде ж не діться від цього. Друзі, я, я не знаю, якби я в харизматів сьогодні проповідував, вони вам кричали «Алілуя» і підскакували. Ну, баптистів так не, не можна. Не можна порадіти, що, що я, виявляється, дитя Боже, я син Бога. Більше того, нам дана влада дітей Божих, якою ми благополучно не користуємось. А даремно. Друзі, ми маємо від Бога владу. Ми маємо владу над світом, над оточуючими, над духовним світом. Ми маємо владу. Це не значить, що ми маємо розмахувати мечем наліво і направо. Але ми маємо розуміти, що ми впливаємо на людей. Люди нас бачать, люди нас чують, люди нас читають. Як казала моя мама, вони знають, чого я й борщ варю. Ми маємо вплив на людей. В нас є ця влада, вона нам дана Богом. І вони відчувають це. Просто ми часто не користуємося цим, щоб все-таки з цією владою все-таки впливати на людей більше свідомо, відкривати їм причину цієї влади. Ну, звичайно ж, у всіх виникає питання, як ви можете так жити? Колись у нас у батьків по сусідству жила сім'я, молода сім'я, і е, була у, у них е, теща. Ну, я вам скажу, такої людини рідко де побачиш. Ось вона на вечір приходила і починала їм розказувати, як треба жити. Ну, і той зять, знаєте, коли слухав, коли не слухав, а бувало таке, що він просто пішов, ішов, випивав, а потім брав сокиру і гнав її з двору. Ну і куди ж їй, бідній нещасній тещі, тікать? Вона тікала до Василя. Це то до мого батька. І от серед ночі та-та-та-та-та-та в двері. Батько вилітає з переляку, з просонку, що таке? Ой, Васю, сховай мене, бо він мене вб'є. А той із сокирою там кричить, я тебе зарубаю. Це раз таке було, другий раз таке було, третій раз, потім батько каже, слухайте, будь ласка, більше не приходьте до мене. Не йдіть взагалі, чого ви туди, хай собі живуть. А штунди взяли за правило жити мирно в сім'ї. Так що тепер, усім так треба жити?
І мій батько випав у осадок. <laughs> Каже, слухайте, ідіть з мого двору, щоб я вашої ноги більше не бачив. Так ти розумієш, в чому причина? Взяли за правило жити так мирно в сім'ї. Ну, мої батьки, правда, слава Богу, жили дуже, <laughs> дуже мирно, добре, так разом, знаєте. І от, виявляється, це коробило цю жінку, бо, бачите, от не, не, так не, не, не може бути. Друзі, ми маємо владу. Наше життя – це, це світло. Так написано. І коли в нас все по заповідях Божих, коли в нас все правильно, ми впливаємо на людей. Хочемо ми того чи не хочемо. І коли прийшов час і постаріли мої батьки, і ми їх забирали, щоб перевезти сюди в Чигирин, сусіди плакали. І казали, які ж то добрі люди були. Який приклад завжди був для нас. Я не думаю, що батьки мої хотіли бути таким, чи старалися бути таким. Вони просто жили. Але вони жили з Богом. Вони жили по заповідях Божих. І це було тим, що впливало. Це те, що мало владу над людьми. І люди просто плакали. І дякували, що такі люди серед них жили. Тому, дорога церква, я сьогодні бажаю вам, щоб ви <clears throat> перше не прогавили свого Месію через свій характер, через свої якісь уявлення про життя, про те, як Бог має робити, а Він так не робить. Який Він має бути, а Він не такий, як мені здається. І ми можемо прогавити свого Месію. А з іншого боку, пам'ятайте, прийнявши Ісуса Христа, повіривши в Нього, ви стаєте не просто людьми, ви стаєте синами і дочками Божими. І, знаєте, не знаю для кого, але для моїх дітей двері дому мого завжди відкриті. І недавно дзвонять мені діти і кажуть, та ми до вас там у справах, а кажу, та нас вдома немає. А вони кажуть, як же нам бути? Кажу, що ви не знаєте, де ключі? Що треба там, порішайте. Бо це діти мої. Чи я сказав би так чужим людям? Друзі, ви діти Божі. Двері відкриті. Ідіть до батька свого. Ідіть своїми жалями, ідіть своїми проблемами. Діліться з ним своїми переживаннями. Моліться до нього. І знайте, він наскільки вас любить, що залишив славу неба, покинув усе, щоб вас спасти, щоб дати вам надію і майбутнє. Він з нами, Він за нас. Тільки не прогавмо, не прогавмо Його, щоб наші оці мрії, оці наші, знаєте, бажання якісь не затулили від нас образ Христа.
Нехай їм буде слава навіки, люблячому Богу нашому, який стався тілом і був і є серед нас, повен благодаті і правди. Помолимось йому. Амінь. Господи Ісусе, ми дякуємо Тобі, що Ти залишив славу неба, прийшов на цю землю, щоб відкрити людям двері в Божу присутність. Господи, на жаль, люди не пізнали Тебе. На жаль, люди не таким собі Тебе уявляли. І це стало їхньою трагедією. Боже, благослови нас будь мудрими, благослови нас будь розважливими, благослови нас будь уважними до того, що Ти робиш в нашому житті. Щоб ми не повторили той гріх, який зробили ті люди. Благослови нас. Благослови нас приймати Тебе з тим, що Ти до нас приходиш. Не сперечатися з Тобою. Не думай, що ми розумніші від Тебе. Милосердний, ми дякуємо Тобі, що Ти усиновив нас, що Ти зробив нас для нас найбільше, що тільки можна зробити. Ти поставив нас у своєму царстві рівними з Твоїм Сином, Господом нашим Ісусом Христом. Ми дякуємо Тобі за це і просимо, дай сили, перше пам'ятати, хто ми такі, а друге відповідати тому статусу, який Ти нам дав. Ми молимося для слави Твоєї, наш Бог, Отець і Син і Святий Дух. Амінь. З миром Божим, хай Господь вас благословить. Спілкуйтеся.